Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами відкриваємо ще дві коробочки четвірки німецьких Кіндер Сюрприз з серією лялечок Барбі. Цьогоріч вона вийшла серія лялечок Барбі професії. Дівчата в професії. На обкладинках ми маємо дівчат в професіях, які мають нам попадатися в наших кіндер-сюрпризах. 4 ми вже знайшли, залишилось 4. Якщо не дивились попередню розпаковку, будь ласка, передивіться посилання в описі, а ми починаємо. Отже, дві коробочки четвірки, 4 гарантовані іграшки нам мають сьогодні попастися. Тут ми маємо на обкладинці пожежницю і лікарку. Отже, шукаємо їх. Не будемо далеко заходити. І ось вся наша колекція. Ми вже з вами знайшли будівельницю, льодову танцівницю, режисерку і космонавтку. Нам залишилася грумер, пілотеса, вчена і пожежниця. Отже, трошечки наш постраждалий кіндер-сюрприз. Давайте відкриємо його першим. Наш помічничок ваги. Ось так все і зважимо. 28,73, але здається мені, що це... Ой-ой-ой. Весь шоколад розпався, ну, таке буває. Кіндер у нас чимчикував аж з Німеччини. І дуже шкода, але це повтор. Це дівчина наша Барбі, будівельниця. Як шкода. Переглянемо вже зібрану. Ось так виглядає наша Барбі-будівельниця. Позаду неї фон з будиночком. Тут у нас банка з фарбою, вона в жовтому поясі, в жовтому жилеті, і на поясі має молоток, і в руках каску, будівельну каску. Шкода, що повторка, але ну, таке буває. Давайте одразу другу колекційну, щоб не дуже розчаровуватись. 34,92 вага, ого, майже 35 грамів. І, на жаль, тут також повторка, це режисерка. Вони, по-моєму, нам і трапилися в одній коробці. Дуже шкода. Ні, вона була в іншій коробці з будівельницею, але, ну, повторка. Також у неї є картонний фон позаду, хлопавка в руках, і вона стоїть начебто на стрічці фільму. Ось така у нас дівчина-режисерка.
Шкода, що повторки, але таке буває. Давайте тоді дістанемо ці дві збірочки, а це приберемо. А, ми не до кінця зважили, воно ще там шоколад. Ну, казати за вагу розбитого кіндер-сюрприза дуже важко, тому строк придатності у нас, до речі, до 28 квітня. Вага у нас 30,93. Тут у нас збірочка легша. І, на жаль, тут браслетик. Браслетики з застібкою, пластиковою застібкою, на яку ми маємо наклеїти наклейку. Тут у нас рудий кіт. Ми коли шукали принцес, нам вже попадалась така іграшка. Ось такий браслет. Нічого тут цікавого, в принципі, нема. Просто браслет з штучної тканини, який електризується на все, що можна. 34,44. Може, тут попадеться якась цікава збірочка. О, тут у нас попадається наша. Ми в попередній розпаковці ми мали качечку, а тут наша черепашка з черепашенятами. Отже, під серію ще одну зібрану, хоча у нас черепашка вже попадалась. Ось така черепашка з черепашенятами, вони одна до одного з'єднуються, і начебто черепашенята пливуть за мамою. Ось так. Ось такі наші чудові черепашки. Давайте не будемо довго чекати і відкриємо наступну коробочку. Одразу починаємо з колекційних. Дуже шкода, що повтори. Ну, таке буває. 35,35 вага нашого сюрприза. Хто ж у нас тут попадається? І дуже шкода, але така сама іграшка. Ну, вже третя повторка взагалі стає не дуже цікаво. Це наша танцівниця на льоду. Вона ось так на підставці описує сердечко, а також крутиться навколо своєї осі. Чудова, гарна, прекрасна іграшка, але повторна. Дуже шкода. Тут логотипчик Барбі, до речі.
І давайте не будемо довго тримати інтригу. О боже. Трошки, не трошки, а точніше зовсім в хлам, скажімо так, яйцем. 30,33. Чесно кажучи, за таку ціну хотілося б мати трошки краще. І тут космонавтка. Ми просто повторили нашу попередню розпаковку. Дуже шкода, що все у нас виявилось повтором. Ось така білявка-космонавтка на підставці планеті. Попадається нам повторно. Ну і відкриємо ми дві збірочки. Дуже шкода, що ми не зібрали серію. Ну, хоча б 6 з 8, в принципі, був би дуже класний результат. 31,71, але ми маємо 4 з 4 в повторі. 4 з 8. Тут у нас попадається жабка на застібку змійки. Також вона дуже часта іграшка. У нас вже двічі чи тричі була. А другої, до речі, ми таки не маємо. Це хамелеончик. Також ця жабка змінює колір при зміні температури. Чим тепліше, тим вона світліша. Стає замість зеленого таким жовтуватим. Ось така у нас жабка. І останнє на сьогодні 33,1. І це слон. Дуже гарна новина, бо слона ми з вами не мали. Збірка нас сьогодні порадувала. Це вже великий плюс. Ага, у нас слон має і наклейки, і ось такий у нас термометр. Він трошки щось пом'явся, але від температури він починає показувати температуру, ви не повірите. Зараз трошки його погрію, і він має нам показати. Ось, починає проявлятися стовпчик, температурний стовпчик. Так, наклейки клеїти не будемо, а краще зберемо. Тут у нас хвіст і хобот. Ось такий чудовий слон. Слона у нас ще не було, до речі, очки напринтовані. За це лайк кіндеру і мені також поставте.
Ось такий чудовий слон. Оця підсерія міні-натунсиків в збірці кожного року мене радує. Мене особисто радують такі іграшки. Вони класні, милі. І оці термометри дуже подобаються дітям, вони з задоволенням ними граються. На жаль, багато повторів. Ось такий у нас результат за сьогодні. І знову у підсумках у нас наші ж 4 Барбі. На жаль, нових професій для лялечок Барбі ми сьогодні з вами не знайшли. Але знайшли одну нову збірку, що є непоганим результатом. Я сподіваюся, що ми з вами ще зберемо цю серію в наступній розпаковці. Або я їх поміняю. Дякую, що додивилися. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.